Володимир В'ячеславович, я про Трампа хочу поговорити. Він фактично 17 жовтня зробив таку величезну послугу російській пропаганді, яка розтиражувала його заяву про те, що Зеленський ніколи не мав допустити, щоб ця війна почалася. Скажіть, будь ласка, пов'язувати цю заяву, чи це абсолютно різні речі, із тим, що якраз 17 жовтня Зеленський на прес-конференції у Брюсселі поділився, про що він говорив із Трампом, як захиститися Україні? Що фактично в цій ситуації або мова має йти про те, що Україна повинна мати ядерну зброю, або вступ до НАТО. І Зеленський тоді сказав, що ми обираємо НАТО, і за словами Зеленського, Трамп із цим погодився. Минає кілька годин, десь під вечір з'являється ось така заява Трампа, яка тиражується просто масово російськими пабліками.
Ну, це не заява, це не була заява. Це підкаст був. Це, ну, подкаст, який там багато тем було, багато розмов. Хто слухав от подкаст або виступи, публічні виступи Трампа, знає, що такий потік свідомості. От він говорить на різні теми, ну там є запитання, на які він відповідає, да. Але це не заява. Це не заява, яка була зроблена спеціально. Це в контексті. І він же там повторює ті самі тези, які він неодноразово вже казав. Про те, що він, до речі, з чого розпочав, от коли там торкалось, там декілька разів він торкався української теми, і він, зокрема, сказав, що, ну, він закінчить війну швидко, от що він має добрі відносини з Зеленським, і з Путіном, подзвонить, і все буде гаразд. А потім от казав, що от якщо б він президентом був, війни б не було. Я думаю, що в запалі, от по контексту, там помітно, що він говорить це в такому запалі. От він спочатку от продовжує цю тезу, що от якщо б я був президентом, війни б не було. А от Байден слабкий, от при ньому війна сталася. І в контексті Байдена він згадав і Зеленського. Він не розшифровував цю тезу, там не було звинувачень на адресу Зеленського. От зараз російська пропаганда, що називається, вона бере цю тему окремо, да, і надає їй особливо самостійного значення, що нібито це звинувачення на адресу Зеленського і так далі. Не було там самостійних звинувачень. Це вирвано з контексту. І тому я б от не робив, що називається, з мухи слона, це не є якоюсь там особливою політичною позицією Трампа. Інша річ, що Трамп от цей виступ знов в запалі був. Як і виступ передвиборний, де він згадував оці зруйновані українські міста. Сьогодні він теж саме, ну, вірніше, в цьому виступі, в цьому подкасті він теж згадував про зруйновані українські міста до фундамента, як там купола золоті валяються і так далі, повалені. Ну, слухайте, от у мене таке відчуття, що хтось йому про це розповідає.
А він це повторює. Це як з історією про те, що там мігранти нелегальні їдять домашніх тварин в окремих американських містечках. Дуже схожа історія. Да, тому Трампа можуть накручувати, Трамп може робити такі заяви, але б я поки не поспішав робити висновки. Те, що Росія використовує, ну да, вона завжди буде використовувати будь-які заяви Трампа і не тільки Трампа на свою користь. От Шольц висловив свою позицію, да, і вони і це будуть використовувати. Так що тут дивуватися не варто. Інша річ, я нагадаю, Трамп багато чого може говорити під час виборів. Багато чого. Коли були вибори 16-го року, Трамп казав про те, що Крим російський, і що Росія забрала своє. Але коли він став президентом, він такого не казав. Навпаки, через певний час, правда, під впливом Майка Помпео, який був державним секретарем, Держдепартамент ухвалив Кримську декларацію. І Трамп на це дав згоду. А Кримська декларація свідчить, що Крим – це Україна. От як воно може бути. Я вже там не кажу про відому історію з джавелінами і так далі. Тому я поки не поспішав, от, що називається, ставити хрест на Трампі, що все, Трамп буде грати під Путіна. Якщо Трамп буде грати під Путіна, це буде означати поразку США, сприйняття того, що США програли війну в Україні, а значить, на США треба тиснути. І
Це розв'яже руки в такому разі Північній Кореї на адресу Південної, Пекіну на адресу Тайваню?
це розв'яже руки Китаю. Це розв'яже руки Китаю в першу чергу. І от про це, я думаю, зараз будуть пояснювати і пояснюють регулярно Трампу його радники з національної безпеки, тому що для Трампа, і не тільки насправді для Трампа, для Камали Гарріс також тут консенсус американських еліт, для них головний виклик зараз не Путін. Це для нас Путін головний виклик, а для них головний виклик – це Китай. І якщо мир в Україні буде на умовах Росії, це буде сприйматися як поразка США. Оце я точно можу сказати. В Китаї цю війну сприймають як опосередковану війну між Росією і Сполученими Штатами. І якщо в цій війні перемагає Росія, значить це буде поразка США. А значить для Китаю це буде зелене світло. Вперед на Тайвань і взагалі. Да, це буде зелене світло для всіх. Треба гнобити такі штати, які готові йти на поразку. От зараз таку помилку робить Байден.
І ну, для Трампа це теж буде виклик. Якщо він буде повторювати помилки Байдена, якого він постійно критикує, ну тоді він буде більше, набагато більше. Але насправді я думаю, що зараз, ну, крім, можливо, там деяких позицій, у Трампа ще немає готової політики. Що він буде робити? Він точно буде ініціювати переговори про завершення війни, але я дуже сумніваюсь, що вони закінчаться за 24 години. За 24 години вони можуть закінчитись провалом. Коли за 24 години стане очевидним, що нема і не може бути компромісу між Росією і Україною. Ну, крім, можливо, домовленості про припинення вогню. Але Путін і на це може не погодитись. Я вже не кажу там, чи погодимось ми, <laughs> це від обставин залежить, але Путін може не погодитись, Путін почне висувати ультиматуми, які має виконати Україна. А якщо Трамп буде погоджуватись на ультиматуми Путіна, ну це буде сприйматися як поразка США, не велич, а саме поразка США. Тому я думаю, що все ж таки ну, Трампу доведеться, якщо він стане президентом, ну, виробляти більш реалістичну політику. Не просто робити от такі красиві заяви або заяви трохи емоційні і істеричні. Навіть не трохи, а достатньо емоційні і іноді істеричні. А треба буде виробляти таку більш відповідальну політику, яка відповідає інтересам США.
Глядачі, які дивляться ваші ефіри, знають, як ставитися до публікацій в західних ЗМІ, зокрема в німецькому Більд. Скажіть, будь ласка, а що це було 17 жовтня, коли німецький Більд видав інформацію з посиланням на неназваного українського чиновника про те, що, мовляв, в Україні є всі можливості відновлення ядерної зброї, і серйозно це навіть розглядається. Довелося це спростовувати в Офісі президента одразу, на прес-конференції з Марком Рютте про це говорив президент Зеленський. Що це було?
Ні, ну насправді тут немає нічого дивного. Ну, дійсно, до публікацій Більд, ну, як і деяких інших західних видань, треба ставитися обережно і треба перевіряти. Ну і знов проблема, анонімні джерела і так далі. От перевіряй, так воно було чи ні, хто це сказав. Але те, що у нас могли знайтися люди, які це скажуть, ну, у мене немає сумніву. Я просто нагадаю, у нас дискусія про ядерну зброю йде з 90-х років. І там представники деяких політичних сил, деякі колишні державні службовці, от коли вони на посаді і коли вони розуміють, що можна робити, а що ні, що можна казати, а що ні, тоді вони діють достатньо виважено, відповідально, а як тільки посади немає, і все. От я можу...
Так це ж не лише українських стосується, Володимире В'ячеславовичу.
Ну, звичайно.
Столтенберг нещодавно почав говорити про територіальні поступки, ну, з такими натяками, вже в статусі екс-генсека НАТО.
Ну, ні, тут я б не сказав, що Столтенберг каже про територіальні поступки. Це невірне тлумачення. Нема у нього про територіальні поступки. Нема. Там інше, як і Фог Расмуссен, так і Столтенберг, вони кажуть про те, що компромісний план членства України в НАТО, він передбачає те, що п'ята стаття НАТО про колективну оборону буде розповсюджуватись тільки на контрольовані території. Це не територіальні поступки. Це те, що ми вас будемо захищати, але ми не будемо воювати за повернення цих територій. Тут продовження нинішньої політики. НАТО не має брати участь у війні з іншою ядерною державою, інакше це ризик ядерної війни. Але тут готовність взяти нас під ядерну парасольку, під парасольку НАТО. І це не означає, що ми маємо відмовитись від окупованих територій. Ми ж від Криму не відмовляємось, правильно? Ми Крим не контролюємо 10 років. Але, тим не менш, да, ми зберігаємо, скажімо так, нашу позицію, що Крим – це Україна. Столтенберг, до речі, він же навів дуже показову аналогію з Японією. Японія не країна НАТО, а там йдеться про гарантії безпеки з боку США. Так от, США гарантують Японії безпеку в нинішніх кордонах. Це не стосується Курильських островів. Але це ж не означає, що Японія відмовляється від Курильських островів. Ні. От приблизно така сама ситуація і в даному випадку. Тому ні, я абсолютно не згоден, що Столтенберг там відмовляється. Повертаючись до Більти, а то я от відволікся.
Так, до ядерної зброї Більд.
Так от, насправді у нас чимало людей, які мріють про те, щоб Україна стала ядерною державою. Я пам'ятаю ці дискусії з 90-х років. Час від часу вони актуалізуються. Там 14-й рік виникнув Крим, почали казати, от якщо б у нас була ядерна зброя, то не відбулось б нападу Росії, Росія б не захватила Крим і так далі. Ну і потім і 22-й рік таку ж дискусію викликав. Періодично, як тільки виникають у нас образи на наших партнерів, згадки про Будапештський меморандум, знов починається розмова, а от якщо б у нас була ядерна зброя. Хтось хотів похизуватися. І от перед, можливо, це я припускаю, похизуватися перед кореспондентом Більд і почав розповідати, що Україна, от якщо нас там не приймуть НАТО чи не зупинять Росію, от ми самі зробимо ядерну зброю. Що треба розуміти?
Перше і головне, от якщо ви, я кажу це так, от деяким чиновникам, політикам, якщо ви хочете зробити ядерну зброю, робіть, але не кажіть про це публічно. Тому що будь-яка публічна розмова або шантаж, от дайте мені те, а то я в обмін буду робити ядерну зброю, вона викличе конфлікт з нашими західними партнерами. То треба бути...
Ну, це санкції, так, передбачатиме?
Ні, це не обов'язково санкції. Ну, в нинішній ситуації, ну, я не думаю, що нас кинуть на призволяще, але нам жорстко скажуть, якщо ви будете таке робити, ми припинимо фінансування і припинимо постачання вам зброї, тому що ви для нас будете ненадійним партнером. Інша річ, от я от наведу конкретний приклад. Шимон Перес в своїх мемуарах про свою політичну біографію, про становлення Ізраїля як держави, він нагадує цікавий епізод. І як був сформульований один з базових принципів Ізраїля. А принцип такий, що Ізраїль ніколи, ніколи не підтверджує наявність у нього ядерної зброї. Всі лише здогадуються, що нібито у Ізраїля є, але цього достатньо. Цього достатньо, щоб з Ізраїлем поводитись достатньо обережно. І от цей принцип, от, на мій погляд, він цілком прийнятний для України. Ми маємо в першу чергу досягти успіхів в відтворенні, в розвитку свого оборонного потенціалу, зокрема, <laughs> на даний момент не ядерного, ракетна зброя, дрони і багато чого іншого, всі сучасні види зброї. І на даний момент достатньо неядерні. По-друге, економічний потенціал, науковий потенціал. А далі можна натякати, не казати, що от у нас є, да, а натякати про те, що при необхідності наша відсіч Росії може бути такою ж потужною, якою може бути і удар з боку Росії, а можливо ще й більш потужна. От так можна, але акуратно. Але розмови про ядерну зброю, коли наші партнери є прихильниками і категоричними, послідовними нерозповсюдження ядерної зброї, на мій погляд, контрпродуктивні, тому їх варто уникати. От тому тут краще, от, я ж кажу, хочете ядерну зброю, робіть, але мовчіть про це. Да. І так, щоб про це не знали і Росія, до речі. Оце важливо. Це от коли я чую, це от так про план перемоги, про секретні додатки.
Коли кажуть, а що це таке? Чому нам не розкривають секретні додатки? Ну от я про це вже казав. Коли ми публічно про щось говоримо, все завершується невдачею. Не можна розкривати всі плани ворогу. Да. А коли ворог про щось не знає, от тоді ми отримуємо позитивний результат. Те саме може стосуватися окремих видів зброї. До речі, теж от приклад наведу. Буквально днями Іран заявив. Іран же всі підозрюють, що Іран і не випадково підозрюють, є підґрунтя для цього, що Іран готує ядерну зброю свою. Він працює над цим. Але Іран сказав, а у нас може бути і не ядерна зброя потужна, яку ми можемо застосувати. От приблизно так і ми маємо діяти. Ми маємо посилити свій військовий потенціал, так, щоб Росія розуміла, що ми можемо відповісти дуже і дуже потужно. Оце буде стримуючим чинником, а не просто от вести розмови про ядерну зброю, тому що вони дадуть пусті розмови про це, дадуть тільки негативний ефект.